Українсько-польський кордон заблоковано. Одразу три пункти пропуску – це Ягодин, Рава-Руська та Краківець – перестали пускати вантажівки до України. Це польські перевізники вийшли на протести через, як вони заявляють, надмірну конкуренцію з українськими водіями.
Так от, на в'їзд в Україну вантажівки вже не пускають, а от на виїзд у Польщу кордон відкритий, і тоді туди для фур діє електронна черга, тож авто проїжджають за розкладом. Українські водії, з якими ми поспілкувалися, кажуть, до Європи в'їдуть, а як повертатимуться назад в Україну, ще не знають.
Їдемо вигружатися, там буде видно. Ніж туди, ніж назад. Тижня два-три в Європі побуду, а там може і розійдеться. Я думаю, що вони забагато трошки хочуть. Вони всю Європу заполонили. Вони ще хочуть український бізнес взяти ринок.
Буду страйкувати, будемо стояти, ну а що, інакшого виходу немає.
Рух транспорту ускладнений і на Волині, на пункті пропуску Ягодин-Дорогуська, і на Львівщині, на пунктах перетину Краківець-Корчова і Рава-Руська-Гребенне.
Проблематика може бути по оформленню на в'їзд в Україну вантажних транспортних засобів. По легкових все без змін, все працює в звичайному режимі. На виїзд з України жодної інформації стосовно якихось блокувань не відбувається і не надходило.
Тим часом в Українській асоціації міжнародних автомобільних перевезень вважають основне питання сьогоднішньої акції – конкуренція, але нині, кажуть, важко назвати українських перевізників конкурентами польським, які мають один з найбільших автопарків у країнах Євросоюзу. Українські перевізники під час війни мають дуже обмежений ресурс. Страхові компанії відмовляються страхувати перевезення і зауважують, що далеко не всі транспортні асоціації Польщі підтримують цю акцію.